І якщо вже Трамп тепер офіційно, публічно говорить, я буду допомагати, значить, ми тепер можемо мати можливість це використовувати і тиснути з різних боків. І дипломатично, і політично, і економічно.
А те, що Трамп ось так офіційно вже про це каже, що буде допомагати Україні, чи можна з цього зробити висновок, що його справді роздратував Путін?
Ну, я думаю, що це один з ключових елементів, тому що він же весь час намагається подати Путіна як людину, яка, а, може домовлятися, і, б, хоче миру. Ну, ні того, ні іншого немає. Давайте згадаємо, Настя, що от зараз в Бразилії на цьому саміті БРІКС заявив Лавров.
Угу.
Ну, він же ж не говорить від себе, це ж очевидно, що це узгоджена позиція. Тобто він знову каже про мирний договір, де Україна – це напівколонія, яка не має ніяких прав, яка повністю підпорядкована тому, що буде робити Росія. Ну то хіба про щось інше можна говорити? Тобто Путін не хоче миру, Путін не хоче реальних переговорів, і це, безумовно, дратує Трампа.
Угу.
Ну, тому що він розраховував, що він домовиться, він зробить чудову, прекрасну, найпрекраснішу угоду всіх часів і народів з Путіним, і тоді вже точно скаже всім, що він найкращий миротворець. Ну, не складається.